Найкращого, мужнього, молодшого брата Попелюка Вадима Борисовича із села Фараонівка з ювілеєм з п'ятдесятиріччям вітають сестра Інна з родиною та сестра Лілія з родиною. Прийшов ювілей, і тобі п'ятдесят. Ми з цим тебе щиро вітаємо. Здоров'я і миру, і достатку тобі разом і від серця побажаємо. Бажаємо ми, щоб рідна сім'я лихого ніколи не знала. Бажаємо, щоб твоя доля щодня натхнення тобі дарувала. Як пощастило нам мати найкращого у світі брата. Щасливий будь завжди, рідненький, сміхайся радісно, частенько, любові, втіхи і достатку, успішним бути і багатим, іти сміливо до мети, нехай щастить тобі в житті. І для вас лунає пісня.
Вечір всіх збере до столу, дорогих тобі людей. Посміхнись усім довкола, тільки твій сьогодні день. Квіти всі лише для тебе, і тепло міцних обійм, і що серцю завжди треба, ми бажаємо тобі. Щедрої долі, сили до волі, море добра, океани любові, друзів без ліку, щастя до віку, многая, многая, многая літа, друзів без ліку, щастя до віку, многая, многая, многая літа. Хай Господь дарує крила і наснаги зорепад, хай печаль обходить мимо і не знає серце зрад, щоб життєві хуртовини не наслали холодів, миру і злагоди в родині ми бажаємо тобі. Щедрої долі, сили до волі, море добра, океани любові, друзів Без ліку, щастя до віку, многая, многая, многая літа, друзів без ліку, щастя до віку, многая, многая, многая літа. Щедрої долі, сили до волі, море добра, океани любові, друзів без ліку, щастя до віку, многая, многая, многая літа, щедрої долі, сили до волі, море добра, океани любові, друзів без ліку, щастя до віку, многая, многая, многая літа, друзів без ліку, щастя до віку, многая, многая, многая літа.